З благословення Високопреосвященнішого Филипа, митрополита Полтавського і Миргородського, у кіноконцертному палаці дозвілля «Листопад» міста Полтави восьмого січня відбувся благодійний різдвяний вечір православної духовної та вокально-хорової музики. Негода не завадила полтавцям та гостям міста зібратися у ці різдвяні дні у палаці дозвілля «Листопад», аби втішити спраглі за високою духовністю серця. У глядацькій залі не залишилось вільних місць. Це свідчення нашої єдності у прагненні до миру і злагоди у рідній Україні, дорогі брати і сестри, сказав у своєму зверненні до присутніх Високопреосвященніший Филип, митрополит Полтавський і Миргородський.
Це дуже важливий такий етап нашого життя, тому що ми з народженням Богонемовляти Христа отримали дороговказ до нашого спасіння. А сьогоднішній концерт, він традиційний. Ми робимо такі концерти уже традиційно на Різдво і на Пасху. І в святкові дні люди повинні радіти у Господі і підносити до Нього свої молитви. А сьогоднішній концерт зробити для людей радість в такий непростий сьогоднішній час, щоб люди згадали Христа Спасителя, звернулись до Нього своїми молитвами, відчули нашу єдність у Господі, у нашій молитві за мир, злагоду і добро в українській державі. Всіх сердечно вітаю з святом і на всіх вас прикликаю Боже благословіння.
Відкрив різдвяний концерт зведений хор духовенства Полтавської єпархії Української православної церкви під керівництвом протодиякона Георгія Лінта. А у виконанні архієрейського хору Свято-Макарівського кафедрального собору під керівництвом протоієрея Олега Приходька прозвучали колядки.
Коли Христос родився і на світ з'явився, темна ніч Зірками сіяла. Ангели поспівали, Христа Бога вихваляють, слава, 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 слава вишній Богу. Народився, як сказали святі пророки, щоб спасти усіх людей від вічної муки. Зі схід сонця звізда чудна весь світ освітила, слава, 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 слава вишній Богу.
А далі велике славослів'я. Різдвяні і літургійні піснеспіви цього святкового вечора звучали у виконанні всіх відомих хорів полтавських храмів. Теплі та щирі пісенні привітання дарував глядачам відомий вокальний колектив «Покров» храму святих мучениць Віри, Надії, Любові та Матері їх Софії під керівництвом Тетяни Дубової. Дружніми оплесками нагородила глядацька зала архієрейський чоловічий квартет Свято-Макарівського собору і його керівника Дмитра Литвиненка. Прославляли народженого Христа Спасителя юнацький хоровий колектив храму Різдва Пресвятої Богородиці, вокальний колектив «Різдво» Свято-Макарівського кафедрального собору, народний вокальний ансамбль «Співучі серця» Максимівського сільського будинку культури Карлівського району, народний ансамбль сучасного балету «Марія» Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка і багато інших, не менш талановитих та знаних далеко за межами Полтавщини виконавців.
Духовна урочиста атмосфера різдвяного вечора у листопаді справила незабутнє враження і на міського голову Олександра Мамая.
Я не вперше на такому заході, і приємно те, що саме владика наш Филип організовує це не в перший раз. І я впевнений, що не в останній раз. Мабуть, це найприємніша подія, тому що дійсно, коли Христос народжується, то ми повинні всі славити Його тільки. Безумовно, нам в першу чергу сьогодні всім без виключення потрібно тільки єднатися. Єднатися навколо Господа Бога. І саме головне, щоб у кожного Господь Бог, Бог був в першу чергу в душі і в нашому серці.
Величезна зала завмерла у скорботному мовчанні, коли зі сцени полинули сповнені величезної шани і любові до загиблих на сході України слова присвяченої їхній пам'яті пісні.
Ой, полечко, поле, все полями зрито, а на тому полі два козаки вбито. Перший козаченько, багата родина, другий козаченько, бідна сирота.
Довго не вщухали оплески народній артистці України Наталії Хоменко та солістам Полтавської обласної філармонії Олександру Дубовому і Лідії Кретовій.
Зараз у нас життя таке напружене, і тому, ну, такі концерти якраз потрібні в цьому плані.
Этот концерт – это ступенька к тому, чтобы люди шли в одном направлении, именно к познанию Бога. За ним будущее. Будущее будет только с Богом. И мне сегодня вот было первый раз вот это э, чувство, что э, мы можем пойти за своей христианской церковью. Она может нас объединить, может соединить нас вместе, чтобы мы стали одним целым.
Вони брали у полон душі зворушених глядачів і, здавалось, всі відчували незриму присутність у цю мить Господа. Хоч різдвяна програма була розрахована на півтори години, глядачі, аплодуючи, довго не відпускали зі сцени улюблених виконавців.
Зі словами привітання наприкінці святкового вечора виступили владика Филип і міський голова Олександр Мамай. Організатор та режисер цього незвичайного різдвяного концерту Тетяна Дубова, а також виконавці були удостоєні подячних грамот від високопреосвященнішого Филипа, митрополита Полтавського і Миргородського. Глядачі підвелися зі своїх місць, коли на завершення концерту у виконанні народної артистки Наталії Хоменко почала лунати пісня про Україну. А далі хор разом з солістами Олександром та Тетяною Дубовими завершив вечір високої духовності піснею на слова Тараса Петриненка «Господи, помилуй нас».
В наших грудях болі і дощі, нас розп'ято, знищено не раз. Боже, Україну збережи!